Суспільне завітало до храму Різдва Христового, де божественну літургію провів митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Предстоятель Православної церкви України приїхав до Одеси. З владикою ми поспілкувались про російські злочини проти українського духовенства, віру під час війни, допомогу переселенцям та чи є сьогодні діалог між Православною церквою України та Українською православною церквою Московського патріархату. Вітаю!
Доброго дня, вітаю вас.
З чим пов'язаний ваш візит до Одеси та області?
Загалом я відгукнувся на запрошення владики Афанасія, який є керуючим Одеської єпархії, щоб відвідати в цей непростий час Одещину, Одесу, для того, щоб завершити освячення і закладення наріжного каменя для побудови біля Одеси храму на честь святого преподобного Сергія. Вчора ми мали зустрічі з волонтерами, спілкувалися, надихали їх, цих добрих людей, жертовних, які в цей непростий час допомагають своїм ближнім. Ми мали зустріч і відвідали наших військових, новітніх героїв в госпіталі, які зараз знаходяться тут на лікуванні, підбадьорили їх, надихнули, побажали їм швидкого одужання і здоров'я. А також ввечері ми презентували вже новий проект собору, який буде перебудовуватись на місці зараз тимчасового храму на честь Святої Тройці.
Собор, за який ви згадали, коли він може з'явитися в Одесі?
Вчора ми презентували такий перший проект, загальне бачення майбутнього проекту цього собору, бо ще потрібно багато зробити праці, тобто отримати відповідні дозволи від міської ради. Потрібно отримати багато довідок, але зараз розробляється величний, прекрасний проект цього майбутнього кафедрального собору. Заявляється термін в 3 роки, але в сучасних умовах цієї жорстокої війни всі працюють на те, щоб наблизити нашу перемогу. Я думаю, що протягом наступних декількох років цей собор буде будуватися і буде збудований. Звичайно, що потрібно зробити цей перший крок на цьому шляху, а потім поступово з Божою допомогою буде розроблена відповідна документація, розпочнеться будівництво і він буде довершений. Зараз важко сказати чи окреслити певний термін.
Згадали про зустріч з волонтерами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про проєкти Православної церкви України допомоги переселенцям, зокрема і в Одеській області.
Митрополит Фонд Православної церкви України зараз започаткував такий пілотний проект щодо побудови модульного житла для тих, хто втратив своє власне житло під час окупації. Ми розпочали зараз побудову, вже відкрили 2 черги, тобто це буде 50 таких будинків, які будуються безпосередньо на ділянках тих, хто постраждав. Бо що, вивчаючи це питання, ми побачили, що люди не бажають оселятися в таких модульних містечках. Для них важко покинути своє місце, особливо людям похилого віку. Вони хочуть залишатися в себе вдома. І тому ми вже почали втілювати цей проект і бажаємо, щоб в майбутньому спільно, можливо, з іншими фондами, бо потреба є дуже і дуже великою. Якщо говорити, ми говоримо про Київщину зараз, це і Чернігівщина, і Харківщина, і Схід. Слава Богу, що на Одещині немає руйнацій, але і тут на місці церква допомагає тимчасовим переселенцям, що ми називаємо їх біженцями, але я переконаний, що війна буде завершена, вони повернуться в свої домівки. Кожен храм – це таке місце збору гуманітарної допомоги. Ми робимо те, що в наших силах, і не тільки в Одесі, загалом по всій Україні. Ми маємо великий потужний гуманітарний хаб зараз в Дніпрі. Ним займається владика Сергій, митрополит Донецький, який втратив все в місті Донецьку, приїхав в місто Маріуполь, там також зараз все втрачено. Він зорганізував величезний хаб в місті Дніпрі, який надає повсякденно декілька тисяч пакунків допомоги. Це важливо, ми розуміємо і усвідомлюємо зараз важливу роль соціального служіння церкви. Церква покликана в цей непростий час допомагати тим, які постраждали від війни.
У травні ми всі раділи поверненню з російського полону капелана Василя Вирезуба. А скажіть, скільки ще священників чи капеланів перебувають в полоні, якщо є такі?
На даний час немає таких відомостей щодо священнослужителів, які перебувають в полоні. Бо приклад отця Василя, він такий був яскравий приклад, коли він попав в полон до росіян. Зараз є багато священнослужителів, які перебувають на окупованих територіях. І вони практично знаходяться, вони є заручниками тієї ситуації, бо до них приходять, їх лякають, їх переконують, заставляють змінювати юрисдикцію. Тобто вони теж такими є певними бранцями Кремля, але ми не озвучуємо цього для того, щоб не зашкодити, бо священники повинні залишатися на місцях, підтримувати свою громаду. Бо до мене навіть зверталися священники, які хотіли покинути і кажуть, в мене вже було бажання у зв'язку з тим, що в мене родина і діти, покинути окуповану територію, але мені цього не дозволяють зробити. Як не дозволяють? В доброму розумінні парафіяни, які кажуть, що ви для нас є зразком, ви є пастирем, ви надихаєте, і тому повинні залишатися. І зараз багато є священнослужителів на окупованих територіях, які практично знаходяться в підпіллі. Вони не мають права звершення богослужінь відкрито, але вони збираються підпільно, моляться, надихають один одного на терпіння, щоб пройти цей час, доки ця територія не буде деокупована.
Скільки священників загинуло від початку повномасштабного вторгнення?
Є вже Декілька священників, наскільки в мене є інформація, які загинули в перші дні російської агресії, цього повномасштабного вторгнення. І на Київщині є двоє священників, колишніх моїх однокурсників, з якими я навчався в семінарії. Вони брали участь в захисті Київщини, були на блокпостах, одного в Іванкові розстріляли чеченці на блокпосту, іншого теж біля Києва, в Ясногородці було розстріляно. Ну як, напевно, що він був на блокпосту і було пряме влучення, і всі, на жаль, загинули. Також і вже на Сході, в Волновасі, ігумен Платон і ще декілька священників віддали своє життя за Україну. Тобто, будучи жертовними священнослужителями, вони не втекли, вони не покинули, вони були зі своєю паствою, вони надихали, підтримували духовно військових чи тероборону, але поплатилися за це своїм життям.
В липні відбулася зустріч духовенства Православної церкви України із священниками Української православної церкви Московського патріархату. Начебто мова йшла про те, що це початок діалогу. Такий діалог зараз відбувається чи ні?
Ми, Православна Церква України, з початку повномасштабного вторгнення неодноразово, і я як предстоятель, зверталися до Московського патріархату, що нам потрібно розпочати діалог, нам потрібно сісти за стіл переговорів, нам потрібно перегорнути сторінку, розпочати все заново, тобто забути те, що було в минулому, заради України об'єднатись в єдину помісну автокефальну православну церкву. Ми і Архірейським собором зверталися до їхнього собору, який відбувся в кінці травня в Феофанії, але ми просили, якщо розпочати діалог, то без жодних передумов. Бо якщо говорити про діалог і говорити про певні передумови, то ніколи ми такий діалог не розпочнемо. У відповідь ми отримали тільки ультиматуми про те, що ми ніхто, вони нас не визнають, ми повинні вирішити питання наших хіротоній, ми не маємо автокефального статусу і так далі. Тобто поставлені умови, на які ми ніколи не погодимося. Бо це є капітуляцією. Так як Росія вимагає з Путіним, щоб Україна капітулювала, склала зброю, так само вони вимагають від нас, якщо починати діалог, то ви повинні відмовитись від себе практично. Ми ніколи на таке не підемо, ми закликаємо, ми готові, ми відкриті, але без жодних передумов. Відбулася так зустріч в Святій Софії духовенства з боку нашої помісної Української православної церкви і з боку Московського патріархату, але на тих священнослужителів, які брали участь без благословення, почалися гоніння, певні переслідування. І зараз, наскільки мені відомо, що вони відмовились брати участь у подальших таких зустрічах. Тобто у держави було бажання чи у влади розпочати цей процес з низів. Хоча цей процес вже давно відбувається. Вже протягом цих декількох місяців перейшли до Православної церкви України сотні православних громад з боку Московського патріархату. Оце є справжнє єднання. І священників, які не просто зустрілися, але перейшли і є вже членами нашої помісної Української православної церкви. Переконаний в тому, що з Божою допомогою поступово цей процес буде далі розвиватися. Він вже розвивається з низів, парафії долучаються разом з священнослужителями або без священнослужителів. Цей процес триває, він незворотній і однозначно, що він завершиться повним єднанням православних українців в єдиній визнаній помісній автокефальній православній церкві. Це тільки питання часу.
Ви назвали цифру сотні релігійних громад, які перейшли за останні місяці. А якщо ми беремо точку відліку з 24 лютого по всій Україні, скільки громад перейшли?
Загалом з 24 лютого до Православної церкви України приєдналося на даний час близько 700 парафій. Бо цей процес постійно відбувається. Ми бачимо кожного тижня парафії в тій чи іншій області, а особливо це стосується західного регіону, центрального, північного. Тобто там більш інтенсивно парафії долучаються. На жаль, на півдні і на сході цей процес не є настільки інтенсивним, але постійно громада визначається. Бо згідно Конституції, згідно українського законодавства, кожна релігійна громада має право зміни своєї юрисдикції. Ми хочемо, щоб цей процес відбувався мирно, спокійно і добровільно. І так відбувається. Ті громади, які зараз долучаються, вони проводять збори, і своєю більшістю, 90%, буває 100% громади, якщо священник, то це 100% завжди практично приймають рішення, долучаються, немає жодних конфліктів чи непорозумінь. І так поступово громада за громадою надихається в цей непростий час, особливо тоді, коли в село привозять вже загиблого новітнього героя. Тоді люди духовно просипаються, реально бачать, що це велике зло, яке нас повинно об'єднати.
Близько 700 громад перейшли до Православної церкви України, а скільки з них в Одеській області перейшли?
На жаль, в Одеській області цей процес таким є кволим. Одещина знаходиться поки що в стані такого духовного сну. Напевно, склалося вже так історично, що позиції Московського патріархату Тут були більш сильні, ніж Православної церкви України, і тому воно поки що зберігається, але це тимчасове явище, і в майбутньому буде якийсь поштовх, який буде спонукати все ж таки доєднатися до Православної церкви України.
Українська православна церква Московського патріархату, вона є зараз автономною, незалежною від Російської православної церкви. Це те, про що вони заявляють.
Ні, насправді те, що відбулося, це було питанням тільки маскування. Вони бажали зробити все, щоб показати ззовні, що вони відходять від Москви, вони є ніби незалежною церквою, але насправді цього не відбулося. Бо той статут, який був прийнятий в кінці травня, до цього часу він не опублікований. Тобто відбувається така певна гра для того, щоб законсервувати ситуацію, яка була до 24 лютого. Вони бажають зберегти свої позиції, бо для Путіна духовна складова цієї війни є дуже важливою. І він її досить вдало використовує. Як і в Росії ми зараз бачимо, що проповідує Кирил Гундяєв. Він повністю підтримує російську владу, він підтримує мобілізацію, він навіть обіцяє тим, які будуть вбивати українців, що вони таким чином будуть очищати свої гріхи, захищаючи так звану Святу Русь, триєдиний народ. І тому церква відіграє дуже важливу роль. І, на жаль, зараз Московський патріархат в Україні – це єдина велика структура, велика організація, яка має безпосередній інституційний зв'язок з Москвою. І зараз є таким останнім форпостом Російської Федерації Путіна в Україні. Можливо, дехто цього не розуміє, але ці щупальця духовні проникають дуже глибоко в людські душі. І тому потрібно також звертати на це увагу для того, щоб ми остаточно, повноцінно могли здолати агресора.
Цікава ваша реакція на слова керівниці Державної служби України з питань етнополітики Олени Богдан, яка минулого місяця порівняла, що начебто в Православної церкви України в Києві менше монахів, ніж в УПЦ МП лише в Києво-Печерській лаврі. Ну і далі в неї теж була реакція там щодо комунальних послуг, які вони сплачують, вони великі, щодо там реставраційних робіт, які вони теж на себе беруть. От ваша реакція на ці слова?
Це не справа чиновників коментувати такі речі. Бо виглядає інколи навіть дивно, що людина, яка є соціологом, починає оцінювати, в кого більше людей, в кого менше людей. Тобто це вже є таким певним втручанням внутрішні справи церкви. Українська церква повинна бути присутня у Києво-Печерській лаврі. Це буде. Це також незворотній процес. Зараз ми бачимо, йде певне блокування.
Нашої присутності на території Києво-Печерської лаври як національної святині українського народу. Ми не хочемо конфліктів, ми йдемо мирним дипломатичним шляхом. Лавра є великою, є музейна частина. Ми просимо надати нам в користування один із храмів, який зараз не використовується Московським патріархатом, для того, щоб ми також, як Українська церква, були присутні в цій великій святині. Тому що є шалений величезний запит українського суспільства. І даючи інтерв'ю, жодного не було інтерв'ю протягом навіть останніх декількох років, в якому б мене не запитували щодо майбутнього Києво-Печерської лаври. І ми хочемо мирно, спокійно бути присутніми також в цій нашій українській святині.
Як, за вашими спостереженнями, змінився український вірянин за оці понад 7 місяців повномасштабної війни?
Звичайно, що війна впливає. Впливає на всіх, а особливо на тих, які до цього часу, я б сказав, не проявляли активно свою віру. І спілкуючись з військовослужбовцями, з тими людьми, які пройшли це горнило безпосередньої участі на передовій у війні, вони змінилися. Тобто кажуть, що на війні немає атеїстів. І це справді так. Бо коли людина заглядає в очі смерті, хто їй в той момент, в той час допоможе? Тоді вона проявляє цю віру, вона звертається у своїх молитвах до Бога і отримує допомогу. І дуже радісно бачити, коли навіть військовослужбовці чи вірні приходять і кажуть: ви знаєте, ми молилися, Господь нам допоміг. Навіть приходять з молитовничками, які ми роздаємо військовим, з новими завітами чи бібліями. І от кажуть, бачите, тут осколок застряг в книжці і зберіг моє життя. Я носив біля серця, і осколок не потрапив в тіло, а застряг в книзі, в Біблії. Тобто є дуже багато таких свідчень, чудесних свідчень того, що Господь в час війни зберігає. І ми бачимо такий, якби, певний сплеск віри в те, що Господь нам допоможе. Бо справді в цей непростий час ми повинні згуртуватись в молитві, ми повинні гуртуватись всі разом, як православні, і Господь неодмінно нам надалі буде допомагати для того, щоб остаточно здолати це зло, яке увірвалося у наш спільний дім.
Предстоятель Православної церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Дякую за розмову.
Дякую вам.